Колгосп 11-річчя Жовтня, 1929 рік. В кінці 1929 та на початку 1930-х років розпочалася колективізація селянських господарств. На території села Бузинове в ці роки було створено 4 колгоспи, або, як тоді вони називались, СОЗ – спільний обробіток землі. В центрі і колонії колгосп 11-річчя Жовтня, голова Іванов Леонід Дмитрович. Матеріальна база колгоспів створювалася самими селянами. Кожен селянин, який вступав в колгосп, здавав сільськогосподарський реманент: плуги, борони, плужки, а також тяглову силу. Деякі жителі села не зразу ж вступили в колгосп: Давуденко Артем, Чорноморець, Лещенко Трохим, Лещенко Олексій, Березовський Роман, але пізніше змушені були здати свій інвентар та тяглову силу і вступити до колгоспу. Воскобойник Володимир Олексійович розповідав: «Забрали у господарів землю, коней, інвентар. Батько перед цими подіями посадив 4 гектари винограду і змушений був здати цей виноградник в колгосп. Завдяки цьому нас не розкулачили.» Перший рік 1930-х, 1931 на колгоспних ланах був вирощений і зібраний високий урожай хліба. На колгоспних повозках розвозили хліб по дворах членів колгоспу. Нараховували кількість пудів зерна на кожного члена сім'ї. Потім така практика була засуджена, а в колгоспах став вестися облік вироблених трудоднів кожною сім'єю. Перші роки колгоспи обробляли землю лише кіньми та подекуди волами. Дякую за увагу. Прошу підписатися.